Привіт, друзяки! Як вам і обіцяв, я буду розказувати про вашого кота Леопольда із дитинства. Ну, почнемо з самого початку. А ви поки що підписуйтесь, ставте лайки, а ми починаємо. Недавнішнє відео, яке називався «Месть кота Леопольда». Да. Який ми пам'ятаємо дитинства, був такий кріповий в мене. Він був, лякало мене таке дитинство, що він був дуже кріповатий, тому що тут білі стіни, кріповата перекладка, така ось, і кріпові стіни, не біле все, і шрифт. Той кровавий шрифт. Видимо, в новинах реально тут таке діло. Такі лякательне, що даже чуть я не злякався. Це було в моє в дитинстві, один з моїх союз мультфільмів дитинства. Ну да. Ну коротше, все почалось з того, що сірий і білий вирішили піти до кота Леопольда і помститись за все, що він зробив. І ось приходить, і ось ми натикаються на кота Леопольда, а він тимчасово лише сидить і слухає пісню. Ну, каже кот Леопольд ту коронну фразу: «Друзяки, давайте жити дружно», но ми ж відмовлялися. Він виходив на вулицю, його і збивали в дитинстві. Вони його били, фотографували. Но кот Леопольд вирішив покликати доктора. Та ось. Доктор дав аспірин, сказав, треба приймати одні таблетки. Но от кот Леопольд не слухається, і він випиває всі таблетки. Від ужасті. Капець. І у нього це стає гірше. Він став страшним і опасним тим препаратним котом. Він вже більш не Леопольд, а леопард. Страшний і кошмарний. Ну, а потім його відпустять, якщо що. Друга серія, тут вже миші якраз підновилися, і голос тепер новий появився кота Леопольда. А в третьому вже переновився малюнок, і тепер його кота Леопольда озвучує Олександр Калягін. А миші до сих пір продовжують битися з ним. З цим з котом Леопольдом, ну, правда, не б'ються вже. Тут вийшло всього аж 11 серій. І ось. А два перекладних. Тобто два перекладних і 9 малюнків. А ще є тут пасхалка на кота Леопольда. Типу, якщо він включає телевізор, то бачить першу серію про кота Леопольда. Ну, правда, тільки тут переобновилося. Все. Ну, такий ужас, хто-небудь таке побачить, чим гірш.
Хто би буде таки дивитись такий кріповатий мульт? Хоча тут переобновився кот Леопольд. Да. Ну знаєте, якщо ви думали, що дев'ята серія, 9 серій про кота Леопольда була мальована, то тут ще була восьма серія, яка була видалена назавжди. Якщо ви думаєте, що було видалене, то ні. То воно не показано просто на телевізорі, воно показувалось тільки на Ютубі. І ось нарешті було найдене. Інтерв'ю з котом Леопольдом. Це мультфільм, журналі показували інтерв'ю, новорічне інтерв'ю.
Иными словами, позвольте взять у вас новогоднее интервью.
Ой, интервью. Разрешаю, берите.
А ви думали, такий прикол, да? Ну і ще тут ще є песи стосувалися. Було їх багато, але я їх розкажу про них. Скільки там було і скільки було. От і так у нас тут перший пес — це доктор. Другий пес — це мисливець. Третій пес — водновіз. Четвертий пес — поштовий. П'ятий пес — бункерний. Шостий пес — стоматолог. Сьомий пес — перевилятельний скелетів. Восьмий пес — переїзний пес. Скільки там. Ай, забув. Силач пес. Продавець морозиво. Я вже не забув, збився з цифрами. Синій пес. І, звісно ж, оцей пес. А тепер повертаємося в відео. Недавно, ну, в 90-х вийшов мультик про повернення кота Леопольда. Так воно і називається «Повернення кота Леопольда». Тут розказувалось про те, як кот Леопольд дивився в телевізорі і натикнувся на кіску Мурку, яке було вкохане. Не. Ну, правда, та тут уривкова анімація. Якщо б робили нормальну анімацію, то без уривкової, то було б краще. Ну от, окрім кіски Мурки, так і була не найдена та серія з кіскою Мурки. Я без поняття, чому так її не знайшли. Якщо не знайшли, ну, то ми подивимося. На шкода чи на щастя, вийшло всього аж три серії. Три серії із чотирьох. Но, ну, четверту серію так і ще не знайдено, но обов'язково знайдуть і подивимося обов'язково. Якщо що. Що? Ну, якщо ви думали, що це таке, то вряд ли бачили такий мульт.
Ой, что это? Милый, где ты? Кис-кис-кис. Ой, кто это? А мы МММ-мафия, понял, нет?
Будешь работать на нас и рекламировать нетрезвый образ жизни. Понял, да? Нет. Эх ты, шапка кроличья, уже объявлено о твоем выступлении в прямом эфире. За что? Меня грабли.
Так буває з котом Леопольдом. В нього, типу, спочатку не народжується не на Росії, а в Італії. Да, друзяки, вже появився нова серія, нові пригоди кота Леопольда. Якщо ви не знали, то ви дивились таке. Є. Але це відповідало на Mondo TV. Це не ті, що випускали Happy Tree Friends для вбивства, для бомби і всяких там смерті. Ну тут відповідалось тільки для кота Леопольда, а не для цих. Тут вже якраз вже миші якраз тут появилися. Ну тут ще опять песи. На сей раз вже тут був один, я тільки знайшов тільки один. Ну, правда, тільки кот Леопольд не став би пити такі таблетки. Ну і. Ну, і ще були, ще випадали. Тут ще є зайці, ті єнотики, тут багато чого всього. Да, тут так собі. І тут кот Леопольд каже ту ж саму коронну фразу. Але однак, якщо подумати, то кота Леопольда мені це надумалось чомусь. І би так би не подумав би продовження кота Леопольда. Да. Та. А, кстати, про мишів. Тут мишів звали Сірий і Білий. Ну, правда, на фандомі всіх мишей тут якраз і не звали тут цих мишей. Це був другий варіант в цьому сценарії і імені мені. Тут взагалі мали не назвати ні сірий білий, а Мітя і Мотя. Типу, вони припинили, але й це відмінили. Так що Мітю і Мотю ми вряд ли побачимо його ім'я і їх ім'я мав разі. Ну от і все. Я розказав ось секрети про кота Леопольда. Да, там і сірим з білим. Ось Мітій і Мотій. Ось. Чекайте наступних інформацій. Ці вже наступним днем розкажу вам про "Ну пострибай", про вовком зайцем, який ви вже в цьому момент чекаєте. І те. Ну, якось пізніше.
Ще добре. Так що ставте лайк, підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових серій. І дивіться це повернення кота Леопольда, бо я там якраз шукав свої архіви. І подивіться куточок Акра, їхні архіви, які він знайшов і розказував. Він там багато чого міг архівувати. Так що всім до побачення. Зустрінемось в наступному відео.